Це в нас ячмінь, який ми зібрали з цього поля.
Фермер Ігор Алєксєєв цього року, каже, озимий ячмінь зібрав раніше, ніж зазвичай.
У нас невеличкі площі, п'ятдесят гектарів було посіяно озимого ячменю. Його треба збирати, будемо казати так, до дощів. Жара повпливала і ячмені достигли. В середньому у нас в цьому році хороші врожаї, шістдесят-шістдесят п'ять центнерів з гектара.
Щороку обробляють понад пів тисячі гектарів землі, каже керівник фермерського господарства. Сіють ріпак, озиму пшеницю і ячмінь, кукурудзу та сою. Через труднощі з реалізацією, говорить Ігор Алєксєєв, зменшили посіви пшениці.
В минулому році дуже погано було з реалізацією пшениці, кукурузи. В минулому році в нас, будемо так казати, соя виручила. Раніше ми возили прямо в Одесу своїм транспортом. На даний момент, в зв'язку з війною, то на Одесу не возимо, реалізовуємо практично все на місці.
Зі слів фермера, з початком повномасштабного вторгнення у господарстві мобілізували на фронт семеро працівників. Нині, каже, спеціалістів знайти важко.
Дуже велика складність, тому що в нас одні й ті самі працівники йдуть на посівну, йдуть на збирання, на крупіння, і на комбайн, і на автомобілі їздять. Задіюємо резерви з шістдесят плюс, з якими, ну, треба розуміти, трошки тяжко працювати вже, важкувато. Люди вже е, в такому віці, е, в якому вже треба відпочивати.
Ситуація у ці жнива складна, говорить механізатор Сергій Кліщук.
Запчастини під час війни набагато складніше їх дістати. Так само і з паливним мастильним матеріалом все подорожчало. І так само і до війська, знаєте, хочуть їх забрати, як теж те саме, що всі, як то кажуть, не будуть воювати, правильно, а є, що треба і хліб вирощувати, і зернові зібрати вчасно. А зібрав вчасно, це є і в країні прибуток.
Господарює на городі Петро з дружиною. Говорить, обробляє двадцять сотих землі, половину засаджує городиною, решту картоплею.
Зараз, як один казав, каже, я лучше куплю, мені менше затрат піде, чим тієї картоплі, чим того всього.
Чого садити, раз вигідніше купити?
А чим маю займатися? На пенсії, розрядка якась, і все, ото що тільки ще. А молодь того вже, мені кажеться, і не хоче того всього. Нема кому працювати, нема кому в полі того всього обирати. Всіх позабирали. А кого не забрали, то ті ще поховалися.
Ходи, ходи, маленька, ходи, ходи, ходи.
сімдесятиоднорічна Катерина Сідловська разом з чоловіком доглядає невелике господарство. Каже, садять і сіють все, чого потребують.
Пшеничка, от чесник, цибуля, капуста, кукуруза. Все на світі є. Буряк кормовий, е, гарбуза. Все садимо, а як же? Ми вже похилі люди, по сімдесят років, то ми вже для себе. Але якщо щось є лишнє, то ще й збуваємо.
Фактично завершено збір озимого ячменю, який це майже на площі сім тисяч гектарів. На сьогодні намолочено понад тридцять п'ять тисяч тонн при середній врожайності п'ятдесят два — п'ятдесят три центнери з гектара. З настанням кращих погодних умов і достиганням урожаю аграрії приступлять до збору ріпаку та на окремих ділянках вже розпочато збір озимої пшениці.
Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини Луцьк.